Раз, шкарпетку я беру, два на ніжку натягну, три туп-туп, пострибай, чотири ручки піднімай. Одягаєм шкарпетки, раз і два, посміхаємось весело, ха-ха-ха. Ніжки теплі, ой ла-ла, скачем, тупаєм, тра-ля-ля. Раз, на праву ніжку, два, на ліву одягни, три підскочим дружно ми, чотири плесни, раз, два, три. Одягаєм шкарпетки, раз і два, посміхаємось весело, ха-ха-ха. Ніжки теплі, ой ла-ла, скачем, тупаєм, тра-ля-ля. Раз, два, раз, два, от і все. Сонце світить, день іде, всі сміються, грають, ура! Весело нам щодня. Раз, шкарпетку я беру, два на ніжку натягну, три туп-туп, пострибай, чотири ручки піднімай.